Скільки разів Україна не проходила до фіналу конкурсу? 0. Україна завжди була в фіналі. Три пісні, надіслані на Євробачення, були виконані такими мовами. Якими такими? Вигаданими. На сцені Євробачення не може бути більше такої кількості осіб, включаючи бек-вокалістів і танцюристів. Скільки? 6. Хто з українських виконавців знімався в цьому фільмі? Джамала. Скільки країн прийняло участь на першому Євробаченні 1956 року? Правильна відповідь – 7 країн. Яку країну представляв цей гурт? І це Фінляндія. Яке місце посів цей представник України? 17 місце. Кого заборонено виводити на сцену Євробачення? А заборонено виводити живих тварин. Співачка з якої країни виграла Євробачення двічі?
Зі Швеції. Льорін. До 1998 року кожну виставу на конкурсі супроводжував живий ікс. Кожна країна привозила свого керуючого іксом. Про що йде мова? Про оркестр. Найбільша кількість глядачів на Євробаченні була зафіксована в 2001 році. Тоді фінал конкурсу був в цьому місті. Якому? Копенгаген. Представник якої країни перед вами? Австрія. Найчастіше в історії Євробачення проходило в цій країні аж 8 разів. В якій? Велика Британія. Яке гасло Євробачення? Об'єднані музикою. Хто співав цю пісню на конкурсі?
I'm like a butterfly, spinning round the sword as if today I should have stayed at home.
Злата Огнєвіч. Напишіть перероблену, але актуальну на даний час фразу з тексту пісні Сердючки. Раша, goodbye. Назвіть всіх переможців від України. А таких було троє: Руслана, Джамала та Калуш Оркестра. Як називалась перша пісня, яка представляла Україну на Євробаченні?
Hasta la vista, baby! Франція, Німеччина, Італія, Велика Британія та назвіть п'ятого учасника Великої п'ятірки. І п'ята країна – це Іспанія. Конкурс було скасовано лише один раз. В якому році? 2020 через COVID-19. Ну що ж, друзі, дякуємо вам за цю гру. Напишіть в коментарях, чи є ви фанатами Євробачення, чи просто любите наші квізи. Став вподобайку, пиши коментар та поділись цим відео зі своїми друзями. Підтримуй Україну на будь-яких змаганнях.